Вітаю! Це установка для підготовки питної води. Вона складається з трьох фільтрів. Перший йде механічний фільтр, отакий. Далі йде вугільний фільтр. І після цього знову фільтр механічної тонкої очистки. Після механічної очистки вода потрапляє до ультрафіолетового дезінфектора, де вода повністю знезаражується завдяки ультрафіолетовому промінню. Вода виходить після обробки у вихідну ємність, наприклад, це банка. Для того, щоб прокачати воду через всю цю систему, необхідний певний насос. Таким насосом в даному випадку слугує садовий оприскувач. Він не потребує ніякої електроенергії. Це ручний оприскувач. Він дуже легко і швидко під'єднується до цієї установки. Ця установка, отак як ви бачите, отак вона поставляється кінцевому споживачу. Садовий оприскувач легко під'єднується до установки і все. Далі ми беремо брудну воду, наприклад, з річки, з озера, з якоїсь цистерни. Ось у нас вона в відрі, брудна вода. Її треба залити. Це робиться дуже легко. Ну, ви зрозуміли, тобто вода наповнюється. Там попередньо наповнена вода, я показав для прикладу. Після цього закриваємо оприскувач і вручну створюємо тиск. Слідкуйте за цим манометром. Все, ми створили тиск. Манометр показує, що всередині є тиск. Після цього відкриваємо перший кран. Вода заповнює систему. І відкриваємо другий кран. Вода пішла.
Ми бачимо, як тече водичка, і бачимо голубий індикатор. Він свідчить про те, що наш дезінфектор справно працює. Дезінфектор живиться від мережі двісті двадцять вольт. Це єдиний елемент, який потребує електричного живлення. Потужність його невелика, всього п'ятнадцять ват, але електричне живлення необхідне. Вимкнемо систему. Уявимо собі, що електричне живлення пропало. Нема світла. Тоді ми розробили альтернативне джерело живлення. Ось така плата, яка створює необхідну напругу. Ми його під'єднуємо до дезінфектора. Ось така у нас установка. І в якості джерела живлення ми можемо використати, наприклад, акумулятор, звичайний акумулятор. Ось я показую, як він буде працювати. Ось такий акумулятор на дванадцять вольт. Може бути акумулятор на двадцять чотири вольти. Під'єднуємо плюс, під'єднуємо мінус. Все. Наше джерело живлення працює. Тепер знову відкриваємо воду. Все працює. Голубе, голубий індикатор свідчить про те, що система працює. Також в якості джерела живлення може використовуватися павербанк. Ось, наприклад, от такий павербанк ми можемо використовувати. От він заряджений на дев'яносто два відсотки. Перекриваємо воду, від'єднуємо акумулятор, під'єднуємо до павербанка. Ось. І знову вмикаємо воду. Все, система працює. Про що свідчить голубий індикатор.
Все. Тим часом ми бачимо, у нас вже накопилося чимало чистої питної води. Продуктивність установки один-два літра на хвилину. Або з урахуванням того, що треба перезаряджати е, оприскувач, наш насос, за годину продуктивність цієї установки складає п'ятдесят-сто літрів. Смачної вам питної води!